6 місяців війни від ракетних ударів російської армії в Україні пошкоджено більше 2000 навчальних закладів. Але школа 1 вересня для учнів таки розпочалась, хай і без святкової лінійки.
Я йду у четвертий клас.
Як вчительку звати?
Вчительку звати Ірина Михайлівна.
Олена киянка, їй 9,5 років. Вона любить уроки музики, малювання та англійської мови і знає, коли треба ховатись в бомбосховище.
Коли гукає сирена.
Мама Оленки Юлія каже, дівчинка дуже хотіла вчитися саме у класі, тому вони знайшли школу, де є надійне бомбосховище. Чоловік Юлії отримав тяжке поранення на фронті і вже півтора місяці лежить у київському шпиталі. І поки Оленка у школі, Юлія може бути з ним.
Вона з бомбосховища, вона маленька школа, невелика, там тільки два класи А і Б. А моя мама, з якою ми зараз живемо в центрі, живе поруч з школою. І ми так, в принципі, з мамою живемо з квітня місяця тут поряд, і тому мені буде зручно водити дитину вживу якби на навчання. Там зроблений ремонт, воно велике, там дуже товсті стіни, там зараз для дітей все пофарбували, встановили нову сантехніку.
Має дівчинка і тривожну торбинку. Такі поліція радить збирати для усіх дітей, хто вчитиметься у школах цього року особисто.
Курточка в нас є, так? От, водичку достаємо, печиво. Ще бабця кинула їй смаколика. <laughs> Може, вона там буде з друзями ділитися. Ну так. Ну, такий і бейдж ще підписаний є. Там треба написати, я ще не підписала, як звати батьків і телефон.
Пропонувати очне навчання школа має право тільки за наявності укриття. З початку липня усі навчальні заклади в Україні мали пройти безпековий аудит. Готовими до очного навчального року виявились менше половини шкіл.
Готовність 41% шкіл підтверджена з точки зору наявності елементарних укриттів, наявності і можливості вчителів забезпечити безпеку дітей, які будуть навчатися в цих закладах освіти.
Також важливий чинник – розташування школи. У прифронтових містах навчання буде тільки онлайн. Там, де ситуація спокійніша, вирішують по кожному об'єкту окремо.
Ну, наприклад, якщо школа знаходиться на околиці великого міста, де нема промислових або військових об'єктів, то це одне. Але коли поруч зі школою, там недалеко від неї є якийсь об'єкт, який може стати потенційно ціллю для рашистських ракет, то це вже зовсім інша ситуація.
У Києві не мають укриттів 22 школи. Решта пропонують очний або змішаний формат навчання.
Сядуть у нас за парти фізично в 95% шкіл діти, але це будуть не та кількість дітей, яка була до війни. Не кожна парта і не кожен клас буде заповнений дітьми.
Скільки дітей особисто зможе прийняти школа, залежить від розміру укриття. Наприклад, в одному з навчальних закладів Ірпеня вчаться 2000 школярів, а укриття може вмістити лише 300.
Тому зараз вирішується питання, як ми будемо працювати, в якій системі. І більша частина дітей, це старші діти, будуть дистанційно. Поки що ми очну форму навчання будемо пробувати для початкових класів в режимі змішаному, а може в дві зміни, а може в три зміни.
По змінах пропонують вчитись і молодшому сину Оксани з Києва.
Буде навчання в молодшого через тиждень. Тиждень вони вчаться дистанційно, тиждень можуть відвідувати школу.
Але остаточний вибір – очне навчання, онлайн, змішане, екстернат – залишається за батьками. Оксана каже, до кожного з варіантів є багато питань. Якщо залишати дітей на онлайн навчання вдома, із ними має бути дорослий, а у всіх робота. Якщо відправляти до школи, питання безпеки починаються вже з порогу дому, оскільки діти вчаться в різних навчальних закладах.
Якщо я відвожу одне малятко, то друге іде самостійно. В цей час, якщо повітряна тривога, я не знаю, як він буде реагувати, куди він бігти, ну, або назад, йому треба бігти, або швиденько до школи, йому треба прибігти, або в сусідній будинок, де є укриття.
Загалом, за даними опитування освітнього омбудсмена, більше 60% батьків, що перебувають в Україні, вибрали для своїх дітей дистанційне навчання. Ще майже 20% досі не визначилися, бо вважають, що безпекова ситуація може змінитись. Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.